Шановні гравці, вітаємо вас у студії української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3188 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 531 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 3 І ми вмикаємо лототрон. Двадцять, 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 дев'ять, три. Максима – максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8120 й розіграш державної лотереї кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б комплект кульок номер 3 і ми розпочинаємо розіграш Щасти вам. Чотири сорок дев'ять, тридцять дев'ять. Сімдесят шість, шістнадцять, Сімдесят пять, двадцять чотири, Сімдесят, 45, вісім, шістдесят вісім, тридцять, сорок пять, тридцять два. Десять, 57, сім, сімдесят два, сорок чотири. Шість, двадцять п'ять. Вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. Щоденно. В ефірі 6973-й розіграш державної лотереї Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон а комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0 8 1 Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0 8 1 Бережіть себе. Все буде Україна.